Добрий вечір. Ми з вами у прямому ефірі, і це програма «Під абажуром». Ми сьогодні будемо говорити про доброту. Як на мене, доброта – це от та енергія, яка при множенні ділиться. От мені здається, що чим більше ти її віддаєш, тим більше ти нею наповнюєшся. Можливо, у вас інша думка, я не знаю. У мене сьогодні гість, ми будемо з ним говорити на цю тему. Справа в тому, що приводом для зустрічі у нас є одна подія. Існує такий міжнародний центр гуманної педагогіки. І от саме сьогодні, 3 березня, визначено як День уроків доброти. Це собі уявіть, у 18 країнах світу саме цього дня проходять уроки доброти. І ці люди, вони щиро вірять в те, що творячи добро, ти твориш життя. І сьогодні одна із таких людей у мене присутня у студії. Це Станіслав Крук, він доцент кафедри практичної психології і педагогіки Хмельницького національного університету, а також він президент Всеукраїнської асоціації гуманної педагогіки. І я дуже рада з ним бачитися сьогодні. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Давайте ми одразу все ж таки визначимо поняття доброти. Як ви його для себе трактуєте? Що таке доброта?
Ну, доброта є визначення таке, що це є постійний рух, постійний розвиток. Це є доброта. А протилежне, що зупиняє розвиток, що зупиняє рух, то є зло.
Угу. Зло. Угу.
Це просте визначення доброти.
Настільки просто.
Дуже просто.
Угу. Давайте от тоді 3 березня для вас є цей день якимось особливим, та? І чому саме обрано це число, 3 березня, для проведення уроків доброти?
Ну, це десь було біля 10 років тому назад, коли одна дуже така видатна особистість, як Юрій Куклачов, помітив, що при праці з кішками, так, можна тільки знайти спільну мову тоді, коли він буде їх любити і добре до них відноситись. І вони будуть все це робити.
Тобто він... Угу.
І працюючи над цією тематикою, так, він прийшов до висновку, що через доброту до тварин можна виховувати дітей. І він їздить по всьому світі і дітям безпосередньо проводить уроки доброти з кішками.
Угу.
І кішки дуже гарно розуміють, виконують все, навіть те, що діти перший раз бачать їх, так, і кішки все роблять, Бо чому? Добрі серця дають можливості, да, розкриттю от того кращого, да, що є в кожній людині.
Талантів. Угу. І в кожній тварині виявляється.
І в кожній тварині, так.
Ну, я гадаю, що наші глядачі пізнали всесвітньо відомого клоуна і, власне, улюблениця усіх дітей, дійсно дресирувальника кішок. І хто би міг подумати про те, що він якимось чином причетний до того, що саме 3 березня проходять уроки доброти. А це пов'язано в числі з новатором, педагогом, власне, Амонашвілі, чи ні?
Ну, справа в тому, що читаючи праці Амонашвілі, Юрій Куклачов дуже багато побачив спільного.
Ага.
І, звичайно, він хотів познайомитися з класиком світової педагогіки.
Так, так.
Ось. І так.
Фундатором гуманної педагогіки, так?
І була у них така зустріч, і вони спільно проводили навіть декілька занять було безпосередньо для дітей.
Угу.
Коли Куклачов брав кішок, і на заняття в 200 школі Москви він проводив заняття безпосередньо з Амонашвілі.
Угу.
І ось розпочинавши оцей великий рух уроків доброти по всьому світу, і в Америці, і в Європі Куклачов проводить, і в Японії, так, знайшли дуже близькі. І вирішили це співпрацювати. І ось внаслідок такої співпраці Куклачов дуже часто буває на міжнародних педагогічних читаннях, от, які зараз будуть 24 і 26 березня в Мінську, да, де у нас я не знаю, буде він чи ні, але от у нас цілий автобус, біля 50 вчителів нашої області їде на педагогічні читання.
Угу. Білорусі, так? Угу. А він теж там буде, так? Не знаю. Це з України тільки, так? Області?
Бо рух гуманної педагогіки, він дуже великий.
Угу.
Дуже великий в кожній області, це є тисячі вчителів.
А давайте ми, бо ми в прямому ефірі, і гадаю, що наші глядачі звернули увагу, що у нас <laughs> на колінках лежать книжечки. От, зокрема, у мене книжка «Без серця, що зрозуміємо». До речі, її написав Шалва Амонашвілі. От, і у нас до вас, для того, щоб отримати цю книжку, ми з вами працюємо в прямому ефірі, телефони ви будете бачити на екранах. І у нас до вас таке запитання, можливо, для роздумів, а можливо і для конкретної відповіді. Яку роль серце відіграє у педагогіці? Яку роль серце відіграє у вихованні дитини? Або що є серце? От таким чином. Думайте, відповідайте, отримаєте книжку. Я вам сказала, що це відомого педагога Амонашвілі, а мій сьогоднішній гість Станіслав Крук, він був упорядником цієї книжки. І отут <laughs> зазвичай на початку ставлять, а тут в кінці він обов'язково вам підпише також цю книгу. Давайте ми продовжимо. Сьогодні на Хмельниччині якимось чином проводилися уроки доброти, з ким зустрічалися, що бачили, про що говорили?
Ну, можна так сказати, що так сталося, що в селищі Наркевичі об'єднало в себе 7 шкіл Волочиського і Хмельницького району.
Так.
І вчора, 2, не 3, 2 числа, приїхали всі вчителі цих шкіл, 7 шкіл, і учителі Наркевичів середньої школи проводили 3 майстер-класи з дітьми 1, 2, 3 класу уроки доброти.
Угу. Ну, в якому форматі це відбувається?
Це був майстер-клас, де безпосередньо діти приймали активну участь в розбудові, що таке добро, що таке зло, як формувати це добро, як вони розуміють, да, практичні дії, де, наприклад, квіточки, які властивості добра.
Тобто, як вони розуміють ці поняття, так?
І вони розписували їх, і потім на лужок вони прикріплювали оці квіточки, де був дуже різноманітний, красивий, з виразами прояву доброти.
Ну, а що найбільш так емоційно вплинуло от на вас? Що такого особливого, можливо, ви побачили?
Захоплення дітей, які спонукали їх до творчості. Одна дівчинка дуже гарно співала, другий розказував віршик. Ось, разом складували пазли доброти. Ось момент єдності, спільної роботи якраз дає можливість на надихання. І навіть вчителька говорила, що дівчинка, яка співала, так не співала при підготовці, як співала на цьому уроці. Це говорить про те, що загальний колектив спонукав до творчості, спонукав прояву ось цього натхнення для маленької дитини, яка була всього-навсього в другому класі.
Ми з вами вже сказали про те, що Юрій Куклачов безпосередньо причетний саме і до школи доброти, і до уроків доброти. І ви сьогодні до нас прийшли з книжкою за його авторством. Ну, презентуйте, розкажіть, що це взагалі.
Да. Це як книга доброти, називається «Школа доброти».
Можете там показати.
Їх таких є 10 книг, по яким він проводить заняття, цілий цикл.
Тобто цілий цикл в нього, так? Угу.
Якщо він приїжджає в якесь місто, то він всі ці уроки старається провести з дітьми. Звичайно, він це робить безкоштовно. Ось, але надзвичайно проявляється вся доброта саме при роботі безпосередньо з тваринками, що має дуже велике значення. Ну і весь світ приймає його на ура.
А що всередині тієї книжки, так?
Всередині різні-різні уроки, як вони проявляються, ці уроки, як він проводить.
Угу. А для кого вони, ці книжки, адресовані?
На даний момент тільки для дітей.
Для дітей, так?
Да, для дітей. Вони дуже гарно розписані.
Чистота – залог здоров'я. Урок. Да? Значення чистоти. Бо якщо не буде чистоти, не буде, звичайно, і прояву доброти.
Те, що ми з вами показуємо цю книжку, це дуже добре. Де можна її почитати, де можна її взяти, познайомитися. Ну, він же ж до нас не приїздить, і от, власне, де можна це зробити?
Це є книжка бібліотечна, тут, як можете побачити. Бібліотека називається «Світова культура» при Подільському культурно-просвітницькому центрі імені Миколи Рериха.
Реріха.
Знаходиться книжковий світ, другий поверх, і в бібліотеці можна прийти і почитати цю книгу.
Угу.
Тут це не одна книга, це ціла серія книг, які ми придбали спеціально для того, щоб дітки теж могли.
Тримайте, що це Угу.
А якщо сильно забажають хмельничани, ми можемо його запросити.
Серйозно?
Ми можемо його запросити, він може приїхати, так, ну, звичайно, у нас є складності, що стосується конфлікту, так, війни безпосередньої, ось, але я знаю, що він стоїть поза межами, бо для нього доброта, діти, тварини є над усе.
То я вже бажаю. Так. Давайте, давайте, це цікаво. Перетину кордону. Угу. Угу.
Є над усе. Я думаю, що буде цей час, да, що він зможе.
Головне, та справа, яку він робить.
Я навіть розмовляв і навіть домовлялися з його сином, бо його син теж займається цією програмою, та, розмовляли, але не сталося.
Давайте.
Це ще було, по-моєму, роки 4 тому назад.
Я перепрошую, у нас є дзвінок чи ні? У нас є дзвінок? Немає. Я ще раз хочу нагадати нашим глядачам, що у нас є книжка, яку ми готові подарувати «Без серця що зрозуміємо». Вона в авторстві Шалви Амонашвілі, відомий педагог, гуманна педагогіка. І ми готові її вам віддати. Відповідь на запитання, яку роль серце відіграє у педагогіці. Що є серце? Ну, настільки просто, мені здається. Телефонуйте, ви її отримаєте. Вона дуже цікава і тут дійсно є певні цитати цього великого педагога. Так що, будь ласка, ми чекаємо на ваші дзвінки, а ми далі продовжуємо про доброту. Дивіться, чому досить часто так буває, що от людина, яка робить добро, та, якусь от, потім їй сідають на шию. І ну, навіть думають так, що це якась така людина, ну, якусь слабкість вона проявляє, творячи добро. От, що вона, можливо, не може відмовити чи ще щось. Ну, тобто такі ситуації, вони достатньо розповсюджені. От ваша думка, як ви гадаєте?
Ну, тут грає велику роль співмірність. Тобто віднестися до людини так, яка вона є.
Один із факторів для регулювання. Другий фактор. Людина, яка добра, так, вона має таку властивість сприймати людину, що вона є така, да, як і вона.
Як і вона. Так?
Якщо вона є в неї недостаток, вона розуміє, в неї теж є недостатки. І сприймає ці недостатки і не указує на них, але може намікнути, що можна попрацювати в тому чи іншому напрямку. Так? Ну, звичайно, добра людина, так як ще було сказано Ісусом Христом, якщо вдарили по одній щоці, підставити інші. Це говорить про те, що добро, воно все є переможцем по великому рахунку. Так. Навіть цілий напрямок був, який був зароджений Львом Толстим.
Угу.
Да? Непротивлення злу не насилієм, що потім взяв Махатма Ганді і в своєму напрямку, який називався Свараж.
Насилля. Угу.
Да? Використовував. Індія визволилася саме, щоб не протистояти злу ненасиллям.
Угу.
Тобто добро, і є ще визначення добра.
Кажіть.
Добро має бути ще й з кулаками. Тобто себе має захистити.
Так, до речі, я про це теж хотіла з вами поговорити.
Воно теж має себе захистити. Це вирішено на військові.
Зараз у нас є дзвінок.
Так.
Я перепрошую, що я вас зупинила, ми зараз продовжимо. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір.
Алло?
Та, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати? Як звати вас?
Світлана.
Світлана. Яке значення в педагогіці?
Світлана.
Світлана, я чую. Яке значення в педагогіці має серце? Що є серце взагалі? Як ви гадаєте, Світ?
У Василя Сухомлинського є така книжка «Серце віддаю дітям».
Так. Серце віддає. Так, я зрозуміла.
І тому, якщо педагог не віддає своє серце дітям,
Так.
він не може любити дітей і не може бути педагогом.
А якщо назвати одним словом значення серця, що це? Ви вже майже сказали.
Серце – це любов.
От, <laughs> умнічка. Любов, добро, та похідна вже від любові. Ми вас вітаємо, ви отримаєте книжку Амонашвілі. Ви її зможете забрати вже в понеділок. До чергового підійдіть, і він далі вам все розкаже. Добре, Світ? Добре?
Добре, дякую.
Добре, ми вас вітаємо і дякуємо, що дивитесь під абажуром. Ми продовжуємо нашу розмову. Ми сказали про те, що добро має бути з кулаками, щоб захистити себе. Та? А от я чомусь пригадала приказку в турків є, що бійся тих людей, яким ти робиш добро. Та? Як ви гадаєте, от чому таке спрямування? І ну, потім я ще поставлю одне запитання.
Ну, можливо, Людині, якій робиш добро, яке не усвідомлює, так, і вважає, що це її зобов'язують їй робити добро.
Угу.
І коли людина очікує від всіх добра, а сама це не дає, так, і чуть-чуть не отримала того, що вона очікувала, вона зразу ж проявляється в неї агресія. Чому? Вона не задовольнила своїх оцих моральних потреб. Тому вираз проявляється через агресію.
А знаєте що, давайте, у нас ще трошки часу є, і ми можемо долучити наших глядачів до теми нашої розмови от відносно добра. Можливо, у вашому житті було таке, що комусь ви зробили добро, а натомість отримали, власне, зовсім інше, а очікували, що вам теж віддячать добром. От. Можете розповідати свої життєві історії, нам цікаво послухати, і, можливо, от Станіслав Крук дасть також якісь роз'яснення. Та? А от дивіться, часом теж буває так, що, знову ж таки, пригадала книгу Амосова, в нього є «Думки і серце», та? І він там якраз писав про те, що от робиш людині добро, ну, лікар, зрозуміло, та? І підсвідомо, в принципі, ти очікуєш на вдячність, але того не відбувається. Тобто навіть не говорять там дякую, дякую вам, лікарю, чи ще щось. Та? Чи закладено з самого початку оце творіння добра людиною іншій людині несвідомого, очікування навзаєм щось теж доброго?
Справа в тому, що людина, як творіння Всесвіту, має властивість постійно вдосконалюватися. Це постійне вдосконалення закладено на рівні підсвідомого.
Угу.
І задача буде оце підсвідоме розкрити на рівень свідомості. Тобто усвідомити, чому так, а не по-іншому. Звичайно, при тому, коли людина розвивалася, так, а для того, щоб вона розвивалася, отримувала певні через знання, так, то вона все ототожнювала з собою. Таким способом розвивався егоїзм людини.
Та й зараз так є.
І так і є.
<laughs> Так.
А ось задача буде, оце був процес такий інтеграції Бога в людині. Інтеграції. Ой, вірні, диференціації Бога в людині. Зараз має бути інтеграція, зібрання всього кращого, да?
Тобто, та, розщеплення, а потім ми вже воєдине.
І потім йде в єдине русло з'єднання з ним. Так розглядається в різних філософських вченнях і релігійних також вченнях. Тому це підсвідомо є уже оцей негативний егоїзм, очікування, що йому мають. Ми ж знаємо, що любов – це є альтруїстична властивість людини, не егоїстична, а альтруїстична. Добро віддає, це ознака любові. І ми маємо не очікувати від людей також добра.
Але коли нам буде дуже приємно, коли ми зробимо це добро, а інша людина, яка її отримала і передасть це добро іншій людині, мені кажеться, людина тоді знаходиться в стані щастя, бо вона зуміла покращити світ.
Твори добро, кидай його в воду, так? Угу. А я в це вірю, до речі.
І світ становиться кращим. Так же,
Мені здається, навіть не стільки світ, навіть як самого себе, а покращуючи самого себе, ти вже іде от така. Тобто не треба думати про те, що творячи добро, ти комусь це, власне, робиш. Получається, що, ну, як на мене, що ти наповнюєш себе більше, власне, цим.
так, звичайно. Людина як якийсь, можна, стакан, так? Якщо він наповнюється, він має обов'язково віддати, бо якщо наповнюється, нічого не прийде.
Так, так. Угу.
І коли людина віддає, то отримує ще більш досконале, більш добре, красивіше.
Угу.
В такому випадку вона сама покращується. То це навіть є, ну, можна сказати, прагматично віддавати. Прагматично робити добро, бо ти отримуєш більш досконале добро.
А ви нещодавно були у Лебедині, це Сумська область, так? І там були якісь певні також читання от, з приводу гуманної педагогіки. Що це було?
Це були обласні педагогічні читання з гуманної педагогіки під дуже цікавою назвою «Полюбіть майбутнє, крила виростуть». Це якраз є зустріти це майбутнє.
Чудово, так, слухайте, сказано.
Майбутнє, воно все є кращим, чим сьогодні.
Так.
Це апріорі. А для того, щоб його зустріти, то треба бути готовим до цього. І ми маємо готуватися до кращого. А для того, щоб підготуватися, треба подивитися, який ти є, яке в тебе є самопізнання себе.
Тобто майбутнє – це є самопізнання себе.
Не тільки ще самопізнання, але й самовдосконалення. Перетворити із негативного в позитивне. В психології є навіть термін, називається трансмутація. Не трансформація, а трансмутація. Тобто перехід із негативного в позитивне. І людина покращується. Тоді вона сприймає світ, це майбутнє, більш об'єктивніше, да? Бо ця дійсність потребує його сприйняття.
Угу. Ну, ви особисто знайомі з Шалвою Амонашвілі, бували з ним неодноразово, і у вас такі теплі стосунки. А от чого особисто вас він навчив? От щось таке цінне для себе. Я розумію те, що він дає усім, і ви це також для себе взяли. А от ви вважаєте, що саме зустріч з цією людиною дала вам саме це?
Да, можливо, простоті.
Справа в тому, що науковці, вони все звикли приводити до якогось знаменнику, обов'язково робити висновки.
Угу.
Та? Ось, є та дослідження, підтвердилась гіпотеза, не підтвердилась гіпотеза. Та? Вся наука побудована на складності. І йде постійне ускладнення. Все нові, нові фактори проявляються, нові.
Нові знання, та, нові відкриття.
Так, постійно.
Нові.
Да, і ми побачили, і, звичайно, і науковці погодяться, що процес не спрощується, ускладнюється. Але ми знаємо, що мудрість в простоті. І ось цю простоту якраз є виразником Шалва Амонашвілі. І він їй показує, будьте ви прощими. Да, термінологія наукова, вона передбачає висловлення того чи іншого.
Ну, є таке негативне простота хуже воровства, ну це не до цього саме.
Але це
Простота, мабуть, в понятті викладення якогось матеріалу, в понятті навчання, та, от саме в цих категоріях.
в нього є дуже гарний вираз, який говорить, що ми маємо спілкуватися з людьми мовою тих людей, які спілкуємося. І він навіть має таке визначення: Господом твоїм. Не моїм Господом, а твоїм Господом.
А, я зрозуміла. Угу.
Тобто, щоб людина могла зрозуміти. Адже як ми говоримо, то ми говоримо не для себе, а для неї. І щоб вона могла зрозуміти це. Так? Ось, і тому оцей принцип, а ми ж з науковцями маємо розмовляти мовою науковців, так?
Так, так.
З мовою простого люду,
Так, щоб було їм теж зрозуміло, так.
щоб вони могли зрозуміти. А навіщо ми будемо використовувати цю термінологію, яку вони не зрозуміють?
Це дуже така важлива дійсно риса, яку він вас навчив, по суті, яку ви взяли для себе.
Яку я стараюсь вчитися.
<laughs>
Бо навчитися, напевно, цього не можна. Це ще дав великий Соломон. Да? Влучність, чіткість. Тут і тепер. Не більше, не менше. Ось. Це якраз є мудрість, це є простота.
Досить часто так буває, що от в народі кажуть, от і роби добро після цього людям, та? От, я йому стільки добра зробив, а він мені чим віддячив. От знову ж таки, чому це відбувається? Бо це вже і так, знаєте, це як не то, що народна мудрість, це вже як певний генетичний такий, на генетичному рівні все це відбувається.
Ви знаєте, що із власного досвіду прийшов до висновку. Якщо людина тобі зробила якийсь злий вчинок, все одно до неї віднесись добре. Потім людина міняється.
Та?
А ми ж не знаємо, що спонукало його зробити те чи інше.
Можливо, заздрість.
Може, заздрість, а можливо, якась внутрішня недосконалість. Пройшов час, і він став більш досконалий.
Так? Але до нього добре відношення дає можливість, да, йому пройти оці рамки запруди власного погляду. Він прийме погляд, може, ще іншої людини. Ось. Тому треба все добре відноситися, незалежно, зробили тобі погано чи ні. Все одно віднесися до добре. Бо ми не знаємо причинно-наслідкового зв'язку, що спонукало йому це зробити.
Але є погані люди.
Ну є. Без цього неможливо.
Ні, насправді я так зараз тут в такій якості, ну, ніби як зі сторони людей, загалу такого, але я прекрасно розумію, про що ви говорите, і я абсолютно підтримую оцю вашу позицію, абсолютно.
Тому і добрі люди становляться більш сильнішими.
Наша програма вже завершується, і я дуже дякую вам за зустріч. Ви добра людина, тому що ви вірите в те, що люди краще, ніж часом вони є, ніж часом вони бувають, от, і що вони будуть кращими. Я вам дякую.
Да, вони будуть кращими. Саме головне – бути відкритому до життя. А для того, щоб бачити цю доброту, людям чаще треба ходити на природу.
Отак. <laughs> І спілкуватися з кішками.
Бо і не тільки кішками, з усіма.
Так. З тваринами.
Зараз дуже в парках дуже багато є білочок, так, правда? Їх теж можливість спілкуватися. А птахів скільки є.
Ой, я вам дуже дякую.
Ось.
Мені вже хочеться на природу, завтра піду обов'язково. Дякую вам, до зустрічі. Дякую нашим глядачам. Творіть добро і не вимагайте за це, ну, якоїсь винагороди, і життя буде кращим. І ваше, і тієї людини, для кому ви це добро зробили. До побачення, ще ж зустрінемося.
Все світло.